Чому останнім часом усі говорять про економіку Канади? Здавалося б, стабільна, розвинена країна, але насправді її історія – це щось значно більше, ніж просто локальні новини. Це, можна сказати, такий собі погляд у майбутнє для багатьох інших розвинених економік. Тож давайте розберемося, чому досвід Канади є таким важливим попередженням для всього світу. І ось ця цитата з нашого джерела, вона, знаєте, б'є просто в яблучко. Ідея в тому, що Канада – це ніби та сама канарка у вугільній шахті. Вона першою зіткнулася з цілою низкою викликів, які вже насуваються на інші країни, від шалених цін на нерухомість до економічної стагнації. Погляньмо на ключові елементи цієї кризи. Це не просто окремі проблеми. Ні. Це чотири потужні сили, які зійшлися в одній точці. Кожна з них – це шматочок великого пазла, і разом вони створили ідеальний економічний шторм, з якого решті світу варто було б зробити висновки. Гаразд, давайте почнемо з фундаменту. Так, усі говорять про ціни на житло, це ж просто божевілля. Але насправді це лише симптом. Корінь проблеми ховається значно глибше, і ім'я йому – продуктивність праці. Здавалося б, Канада і США такі схожі, правда? Сусіди культурно близькі. Але якщо копнути глибше в економіку, то різниця просто вражає. Простими словами, середньостатистичний канадський працівник виробляє значно менше, ніж американський. Тільки вдумайтеся в цю цифру – 30%. Це величезна прірва. І ні, справа не в тому, що канадці менше працюють. Зовсім ні. Навіть якщо врахувати всі відпрацьовані години, американець все одно виявляється на третину продуктивнішим. Це чіткий сигнал – проблема не в людях, а в інструментах. Так у чому ж річ? А все зводиться до такого поняття, як капітальні інвестиції. Це, по суті, гроші, які бізнес вкладає в, ну скажімо, речі, що створюють більше речей, тобто в нове обладнання, технології, інфраструктуру, усе те, що дозволяє працювати розумніше, а не важче. І саме цього в Канаді роками бракувало. Є така базова економічна ідея про три фактори виробництва – земля, праця і капітал. І от саме з третім пунктом, з капіталом, тобто з інструментами, у Канади виявилися проблеми. І вони не вчора почалися, а тягнуться вже десятиліттями. США просто набагато більше інвестували в те, щоб зробити своїх працівників ефективнішими. Результат, як то кажуть, очевидний.
І тут ми підходимо до найцікавішого. Куди ж ішли всі гроші, якщо не в бізнес, не в заводи, не в технології? А йшли вони в нерухомість. Величезні потоки капіталу спрямовувалися в один єдиний актив. Це фундаментально змінило всю економіку, перетворивши звичайне житло на головний об'єкт для спекуляцій в країні.
І до чого ж це все призвело? Ну, як можна здогадатися, до двох велетенських проблем. З одного боку, ринок житла, де ціни просто космічні, а з іншого – відтік кваліфікованих кадрів, які просто не можуть собі дозволити так жити.
Ось цей графік, він говорить сам за себе. За останні 20 років ціни на житло в Канаді зросли на 300%. 300! А середні доходи лише на 100%. Тобто ціни на житло ростуть втричі швидше за зарплати. Зрозуміло, що така ситуація просто не може тривати вічно.
І тут виникає така собі політична пастка. Уявіть, більшість виборців – власники житла. Для них зростання цін – це чудово, їхні статки ростуть, принаймні на папері. Тож який політик наважиться робити щось, що може обвалити ціни на будинки, і при цьому не втратити голоси? Дуже складне питання.
Ну, а що відбувається, коли жити стає занадто дорого, а зарплати стоять на місці? Правильно, люди починають їхати. Особливо ті, хто має кваліфікацію і може знайти роботу де-інде. Це явище називають відтоком мізків. Багато хто їде до США, де і зарплати вищі, і життя доступніше, і часто вже не повертається.
І це не просто якісь там розмови. Цифри – річ уперта. За останнє десятиліття еміграція з Канади зросла на 70%. Це ж величезний стрибок. Країна буквально втрачає своїх найталановитіших і найперспективніших людей.
Гаразд, населення старіє, таланти виїжджають. Що робить уряд? Звертаються до імміграції, щоб залатати ці діри. Здавалося б, логічне рішення. Але, як то кажуть, є один нюанс, або навіть декілька.
Тут треба розуміти, що імміграція була, так би мовити, двох типів. З одного боку, приїжджали заможні люди, які привозили капітал, але й роздували ціни на елітне житло. З іншого, приїжджали люди, щоб заповнити вакансії, але це створювало додатковий тиск на ринок оренди та доступного житла. Вийшла справжня дилема.
І от у джерелі є просто чудова метафора для цього. Ця політика була схожа на підливання бензину у вогонь. Намагаючись вирішити проблему нестачі робочих рук, уряд, сам того не бажаючи, лише посилив житлову кризу. А це, своєю чергою, ще більше підштовхувало місцевих фахівців до еміграції. Вийшло таке собі замкнене коло.
Добре, ситуація складна, це зрозуміло. А що далі? Чи є взагалі вихід із цієї ями, в якій опинилася Канада? Давайте подивимося, які є можливі рішення і чому втілити їх у життя буде ой як непросто.
Ну, простих рішень тут, звісно, немає. Потрібен, по суті, повний розворот економічного курсу. Це й величезні інвестиції в інфраструктуру, і стимулювання бізнесу, а не спекуляції з нерухомістю. І, що найголовніше, треба якось зробити житло знову доступним для звичайних людей.
Але сказати легше, ніж зробити, бо є суто канадські проблеми. По-перше, структура влади така, що всей фінансовий тягар лягає на міста. По-друге, суворий клімат, через який інфраструктура зношується швидше і коштує дорожче. Ну і головне, та сама політична воля, про яку ми говорили. Дуже важко приймати рішення, які можуть не сподобатися виборцям-домовласникам.
І ось, мабуть, ключовий висновок з усієї цієї історії. Відмова діяти на випередження, коли проблеми тільки-тільки починали з'являтися, призвела до того, що зараз їх вирішити вдвічі, а то й втричі складніше. Це класичне попередження про те, якою дорогою є ціна бездіяльності.
І наостанок провокаційне питання, яке залишає нам джерело. Чи не є сьогоднішня Канада Іспанією 20-річної давнини? Ті, хто пам'ятає економічну історію, знають, що іспанська житлова бульбашка луснула дуже гучно і з важкими наслідками. Чи можна провести тут паралелі? І чого чекати далі? Що ж, поживемо, побачимо.